Як хочеться звільнити душу від тої дрімоти, як хочеться звільнити душу від тої сліпоти, як хочеться звільнити душу від тої глухоти, як хочеться звільнити душу, відчути шелест зорів, як хочеться звільнити душу, злетіти до небес, вдихнути щирість долі, відчути, що ти є, сказати всім про те, що є, що є життя навколо, що є загублена душа, що час знайти ту душу, яка згубилась у лісах. Ліси свої ви розчищайте, звільняйте душу та злітайте, і пам'ятайте лиш про це. Життя прекрасне, і воно одне.